Вітаю вас, друзі! У так званих російських опозиціонерів дуже велика трагедія. Вони плачуть, тому що так не хочеться їхати із Латвії.
Несомненно, сегодняшнее решение абсурдно, и оно не имеет ничего общего со здравым смыслом.
Мне кажется, это тотальный абсурд.
Я чувствую себя просто отвратительной.
Латвія вирішила керуватися своїми законами і здоровим глуздом заборонила у себе Україні мовлення телеканалу «Дождь» і цим дуже наступила на свободу слова.
Но сейчас свобода слова очень сильно пострадала.
І за що? Усього лише за те, що на каналі «Дождь» розповідали про біднесеньких російських мобілізованих, яких відправляють вбивати українців і при цьому не дають їм нормальних засобів для того, аби вони виживали та вбивали українців. Це нагадує ті самі 8 лет.
Когда тебя отключают из эфира по надуманным поводам в первый раз, это воспринимается как трагедия. Когда тебя спустя 8 лет, 8 лет называют угрозой национальной безопасности Латвии.
От вже ті латвійські нацисти, як завжди, демонструють жахливу русофобію. Підпишіться, друзі, на мій канал, натисніть лайк до цього відео, залиште під ним будь-який коментар, аби воно набрало якомога більше переглядів. І давайте поговоримо із вами сьогодні про те, як канал «Дождь» вигнали зрештою із Латвії, але при цьому працівники цього каналу так нічого і не зрозуміли, не зробили жодних висновків і вважають, що вони абсолютно ні в чому не винні. Я нагадаю, весь скандал почався із того, що один із ведучих телеканалу «Дождь» заявив, що вони усього лише допомагають російській армії із забезпеченням, тому що біднесенькі мобілізовані поїхали вбивати українців, не маючи усього необхідного.
Многим военнослужащим, в том числе, мы смогли помочь, например, с оснащением и с просто элементарными удобствами на фронте, потому что те истории, которые публиковались и рассказывались родственниками, ну, честно говоря, бросают в ужас.
На самому телеканалі намагалися хоч якось врятувати своє обличчя і терміново звільнили того самого ведучого.
Это очень сложное решение для нас,
Решение крайне тяжелое.
но руководство «Дождя» считает его единственно верным и возможным.
Проте телеканалу це вже не допомогло, тому що вони назбирали іще велику кількість порушень до того, зокрема показуючи Крим частиною Росії. Тому учора Латвія сказала цим пропагандистам до побачення.
Телеканал «Дождь» может быть временно недоступен в кабельных сетях с 8 декабря.
Проте, як на мене, насправді телеканал «Дождь» виганяють із Латвії, тому що працівники цього телеканалу абсолютно нахабні, від самого початку не розуміють, у чому претензія до них, і поводять себе так, наче вони не у гостях, а наче вони й далі перебувають на Росії. Дуже показова історія була також учора. Вони прийшли на засідання, де мали розглядати Адміністративну справу щодо них, і засідання не відбулося, тому що вони не розуміють латвійської, а перекладача із собою не взяли, думали, що із ними там будуть спілкуватися російською. Тому я цілком підтримую позицію колишнього президента Естонії.
Саме така неповага до країни, що їх прийняла, і дратує.
Behaving according to the laws and rules and understanding of the
Після того, як телеканал «Дождь» позбавили у Латвії ліцензії на мовлення, росіяни влаштували справжній безжальний бунт і розмістили у інтернеті віртуальний плакат. А засновниця цього телеканалу сказала, що вона дуже шкодує про те, що вигнали отого працівника, який казав про допомогу російській армії.
Ах, я больше так не могу. Лёш, прости. И простите наши зрители, которые, конечно, видят, что мы по себя повели.
Виявляється, звільнити того працівника, який казав, що телеканал допомагає армії окупантів, армії, яка причетна, яка вчиняє злочин геноциду, це була велика помилка, не треба було так робити, і тепер вона кличе цього працівника назад на телеканал, а точніше, мабуть, вже на Ютуб канал.
Совершили подлость. Это, конечно, подлость по отношению к человеку, который с нами. Лёш, Рит, Ровенский. Ребята, возвращайтесь на дождь.
І це показує абсолютне лицемірство телеканалу «Дождь», тому що вони звільняли свого працівника не тому, що той щось порушив, не тому, що він сказав неприпустиме, а тому, що так вони просто хотіли врятувати мовлення на території Латвії і Європейського Союзу та Сполучених Штатів Америки, тому що ліцензія у Латвії дозволяє їм мовити і на інші держави.
Увольнение в данном случае равно подтверждению недопустимости подобных высказываний в эфире.
Та їм насправді не звикати перевзуватися. Той же Дзядко, якого ви щойно почули і побачили, у 14-му році, наприклад, підтримав окупацію Криму. А ще він називав закони Латвії, країни, яка його прийняла люб'язно, дала йому прихисток, якоюсь вазньою.
Значит, одном из поселков в Латвии я курил, а рядом были мои дети, и вот я нарушил две статьи административного кодекса.
Да.
Ну, то есть это такая как бы возня, которая, на мой взгляд, не должна заслуживать большого внимания.
Ты понимаешь?
Проте давайте детальніше поговоримо тепер про те, чому на телеканалі «Дождь» так абсолютно нічого і не зрозуміли.
Включите «Дождь». Посмотрите, что мы ежедневно, ежечасно, ежесекундно транслируем в нашем эфире.
Ну, давайте подивимося. На каналі Дождь, наприклад, порівнювали Росію та Україну і проводили паралелі так, наче це одне й те саме.
В этой войне у официальной Москвы и Украины своя правда.
А я то думав, що правда на боці України, тому що Україна захищається від російської агресії, а воно он як виявляється, у кожного правда своя.
Общее кажется разве что то, что для каждой из сторон другая в ней – это фашисты, нацисты. И если Киев лишь реагирует, вопросы к нему мы будем вправе задавать уже после войны,
Кому ти там зібрався ставити питання після війни, росіянин? Алло, прокинься! Твоя країна-агресор напала на Україну, веде загарбницьку війну. І єдине питання, яке ти можеш ставити перед українцями, це скільки репарацій ви після нашої перемоги будете змушені нам заплатити.
то Кремль весь этот освободительный поход проводит под лозунгом денацификации. Для каждой из сторон другая в ней – это фашисты, нацисты.
Та ви не розумієте, канал Дождь, він дуже потрібен насправді, тому що де ж іще російські солдати, російські воєнні злочинці зможуть розповісти, що їм не платять зарплатню?
Расскажите, пожалуйста, действительно ли вам сейчас не выплачивают положенные довольствия?
Треба давати слово російським солдатам, це ж свобода слова, але в жодному випадку не прихована пропаганда.
То есть нам ни боевых выплат за апрель нету, за март выплатили, а за апрель нет. Также нету и наград.
Ви розумієте, яка погана взагалі ця країна Латвія? Вона чомусь не хоче, щоби на її телебаченні російські солдати розповідали про те, що вони навіть без зарплати будуть і далі воювати, будуть вбивати українців, а іншим російським солдатам треба давати Героя Росії.
Мы пришли воевать и будем успешно дальше продолжать. Сержант Подъемов вообще он должен быть представлен Герою России.
Проблема телеканалу «Дождь» полягає у тому, що вони наче як опозиційні до Владіміра Путіна, але при цьому вони не опозиційні до російського народу, який підтримує війну проти України, та до російської армії, яка воює проти України. Вони вважають, що це їхня армія, і тому їм дуже шкода російських мобілізованих, які мерзнуть у окопах. Але чим більше їх замерзне, тим менше вони вб'ють українців. І телеканал «Дождь» цього не усвідомлює або усвідомлює і спеціально продовжує гнути ось отаку інформаційну лінію, викликаючи у глядачів співчуття до російських солдатів. Тому я і кажу, друзі, що вони так нічого і не зрозуміли. Вони приїхали у чужу країну, у Латвію, яка дала їм прихисток, але не бажають дотримуватись латвійських законів. Тому цілком справедливо, що їх позбавили Ліцензії, тому що латвійцям не потрібно чути розповіді про біднесеньких мобілізованих росіян. Латвійці не хочуть і не будуть співчувати російським військовим, навіть якщо вони у дуже поганих умовах та сидять без грошей. Та й зрештою, якщо телеканал «Дождь» орієнтований саме на росіян, то навіщо їм мовлення телевізійне у Латвії? Вони ж можуть і далі робити свою роботу спокійно на Ютубі.
Мы знаем о том, что большинство наших зрителей в России смотрят нас именно так, именно в YouTube. Других способов смотреть «Дождь» в России не существует.
Але і це практично ні на що не впливає, тому що та частина росіян, які дивляться телеканал «Дождь» у Ютубі, це надзвичайно маленька частина. Вони самі казали, що їх дивиться приблизно 14 мільйонів людей на місяць, а точніше, у них 14 мільйонів переглядів на місяць. Тобто деякі люди дивляться їхні відео по кілька разів. Для усвідомлення масштабів, друзі, я маю сказати, що тільки у мене одного близько 30 мільйонів переглядів на місяць, що більше ніж удвічі, аніж у телеканалу «Дождь». Тому їхня роль надзвичайно перебільшена. Вони намагаються всидіти однією дупою на двох стільцях, але при цьому у них це не вдається, тому що не можна одночасно намагатися сподобатися росіянам, які підтримують війну, і працювати у країнах Європейського Союзу.
Majority of Russians do not watch Dozhd.
Переважна більшість росіян не дивиться «Дождь». Тож вони не відвернуться і не почнуть слухати Скабєєву і Симоньян.
So, I mean, it's not as if they're going to turn away and start listening to Skabeeva and Simonyan.
Вони і так це роблять.
Що ми маємо у підсумку? У підсумку ситуація наступна. Канал «Дождь» переїздить до Латвії. Латвія люб'язно дозволяє їм у себе працювати, але вони починають вилазити на голову. Вони займаються прихованою російською пропагандою, вони виправдовують свою армію, тому що для них це дійсно їхня армія. І коли отримують за це справедливе покарання, то починають іще більше обурюватись, вимагають, щоби справу щодо них розглядали російською мовою, так наче вони й далі перебувають у себе на Росії. Це називається надзвичайне нахабство. І вони, схоже, цього абсолютно не усвідомлюють, тому що їхня російська імперська сутність і далі продовжує всередині них існувати. І вони при цьому іще гадають, що світ їм постійно щось повинен. Хоча насправді це якраз вони мають зараз за цих обставин проклинати свою армію, проклинати тих росіян, які підтримують війну проти України, та зичити кожному російському солдатові подохнути на війні проти України, а не співчувати цим російським загарбникам. Але, друзі, нехай ця історія залишиться показовим і дуже важливим уроком для усіх інших. Уроком про те, як усе, даруйте за вислів, Просрати, але так нічого і не зрозуміти. Нагадаю, не існує ніяких хороших росіян. Хороші, реально хороші росіяни — це ті, яких не видно у тепловізор. І з усіма іншими сортами росіян ми будемо розбиратися після нашої перемоги. А зараз усі на перемогу працюємо та допомагаємо Збройним силам України. Тільки вони будуть вирішувати, що стане із Росією потім, а не усілякі псевдоопозиціонери.